Що відбувається з водієм, коли він сідає за кермо п'яним? Джедаї спробували з'ясувати це на власному досвіді. Ні, не лякайтеся, ми не вживали жодної краплі спиртного. Ми просто наділи ось такі окуляри, які призначені для водіїв-початківців, щоб ті реально відчули, чому не варто сідати за кермо на підпитку. Повірте, світ них зовсім інший. Який, розкаже Богдан Лазука.
Як воно бути п'яним за кермом? Уявіть, тепер цьому вчитимуть у автошколах. Звісно, наливати по 50 крапель, щоб двигун не троїв, на водійських курсах ніхто не буде. Замість цього вам запропонують таке ось ноу-хау – п'яні окуляри.
Будущие водители, в частности, или водители нынешние, проходят с этими очками специальные тесты, в том числе в Америке, которые позволяют ощутить, как алкоголь влияет на человека. Это самая легкая лайт-версия. Как мне кажется, ну, наверное, это может быть пару-тройку бокалов.
До кінця року чотири десятки найбільших автошкіл України отримують дивокомплекти. У них водії-початківці пройдуть спеціальний тренінг, тобто без загрози для життя відчують на собі, що таке сісти за кермо на підпитку.
Це 40 найбільших і вже перевірених навчальних закладів. Щороку вони підготовують 60 тисяч керманичей. І, власне, ці люди, які потенційно могли створити якусь небезпеку на дорозі.
Держу кулаки за то, чтобы эта программа была успешной. Я очень хочу, чтобы она вышла из состояния пилотного проекта, и эти уроки были в каждой автошколе Украины.
Презентацію програми «Випив за кермо, не сідай» відвідала і наша чарівна ведуча. Вона на власному досвіді відчула, як бачать дорогу підхмелені водії.
Значне враження, таке відчуття, що якась телепортація, я в якійсь електронній грі, тому що все спливає, все якось падає. І я не можу відчувати своїх ніг.
Натомість я на цьому не зупинився. Джедаї вирішили провести небезпечний експеримент і у цих так званих п'яних окулярах проїхати між фішками. Ну що, поїхали? Я тричі намагався об'їхати фішки у цих окулярах, і жодного разу мені це не вдалося. І це лише за швидкості 20 км на годину. Тож цінуйте життя і не сідайте за кермо на підпитку.